Страшні події, що відбуваються у нас в Україні сьогодні, пробудили національно-патріотичні почуття в мільйонів громадян, виявили здатність українців жертвувати власним життям заради свободи батьківщини, її щасливого майбутнього. А майбутнє України – це її підростаюче покоління, це наші діти, яких ми повинні виховувати патріотами. І наше завдання, попри всі ці негаразди, сформувати патріотичну свідомість, почуття любові до власної землі, родини, держави, допомогти дітям наповнити серця любов'ю до країни, де вони починають пізнавати світ.
Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті.
Конституція – це право, моє право на життя. А ментую чорну калину підіймемо. Ти будеш жити вічно, Україно! Не в наших правилах тебе віддати, бо ти у нас така одна, єдина, і ми тебе зуміємо відстояти.